Добрий день. Сьогодні у нас 16 листопада 2024 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні ми будемо вже обрізати кусти на зиму. Чому в листопаді? Я ну, обрізаю, як завжди, якщо є вже морози, можна і в кінці жовтня обрізати, але в цьому году у нас в жовтні не було заморозків, нічого, листя було ще зелене, не померше. Я чекаю так, якщо померзне листя, і тоді вже можна обрізати. В цьому году трошки пізніше воно, приморозки були. Листя обсипалося природнім способом. Я його не обривав, чекав, поки воно посохне, опаде саме, щоб не, як коли обриваєш, то щоб не пошкодити бруньки. І от перед нами багаторічний куст, і ми будемо його зараз обрізати. От є в нас чотири рукава. Ось один рукав, це другий рукав, і з тої сторони ще два рукава. От беремо, ось у нас рукав. Біля цього рукава я залишив ближче до голови куста гарний потужний пагін. От він буде нам служити на плодову стрілочку на слідуючий рік. Що ми робимо? От є в нас старий рукав, ми його відрізаємо, а тут маленький пеньочок оставляємо, ось у нас торічний пеньочок, ми його відрізаємо, цей пеньочок, і все. Цей рукав ми вже прибираємо. Він нам не потрібний. Ми от лози обрізаємо. Отак. І все. Лоза зараз всі приберемо. Деякі лози, може, хто хоче, то я буду зберігати їх, комусь потрібно, то нехай пишуть в коментарях. Я відправлю лози. От ми обрізали рукав. Є в нас ось гарна потужна плодова стрілочка. Ми її відрізаємо, ну, метр, метр 20 відрізаємо. Цей кущ потужний, він витягує все. Це сорт Аркадія. Ми залишаємо, ну, по весні будемо бачити. Пилимо трохи деякі, якщо будуть лишні, а так залишимо. Ось у нас другий рукав. На цьому рукаві у нас є ближче до голови куста два потужних пагона. Ми їх залишимо, нехай буде у нас посилена плодова стрілочка. От старий рукав ми одрізаємо. Отак.
Отак у нас ми обрізали, лози забираємо зразу, щоб вони нам не мішали. Так, лози забрали. Ось є в нас стрілка одна і друга є. І ми їх обрізаємо. Отак. Раз. І все. От буде в нас налягати сюди, буде складатися потужна, гарна плодова стрілка, подвійна. От у нас вже два рукава обрізані. З цієї сторони є в нас рукави ось тут. Що ми робимо? Ось одна у нас є стрілочка і друга є. Ми їх обидві залишимо також, щоб воно було підсилене, бо отак обрізаємо старий рукав, плодову стрілочку цю, і все. І лози забираємо. Отак. І ми видаляємо стрілки. От є в нас буде плодові стрілочки. І ми їх теж так же само вкорочуємо метр, метр 20. І вже будуть весною прив'язуватися от тут. І вже будемо вибирати пагони, з них які будуть хороші, і ми залишимо. І остався в нас ось четвертий рукав. Є в нас таких теж дві гарних пагона. Ми їх також залишимо на слідуючий рік на плодову стрілочку. Старий рукав ми цей забираємо і оцей нижній також ми прибираємо. І все. Отак. І вкорочуємо їх. Беремо так же само метр, метр 20 і все. Ось так. І буде посила на цю сторону, ми його прив'яжемо. Ось такий так формуються плодові стрілки на багаторічному кусту. І все, ми їх зараз зв'яжемо в кубку, викопаємо канавку і вкладемо на зиму. Це я окреме відео зніму. А зараз перейдемо ще до других гібридних форм, я вам покажу, які однорічні, двохрічні кущики, як обрізаються ці. Ось ми перейшли до ще одної гібридної форми. Це гібридна форма Каталонія. Вона в мене, це вже другий рік її. Вона вже в цьому году були в неї сигнальні грони. І будемо зараз обрізати, як формувати. Є в нас в ній, правда, тільки три рукава. Четвертий не дав, бо мав бути четвертий, але приморозок в квітні місяці пошкодив його і так він не дав. Я його зрізав на обратний ріст, от, на пеньочок зрізав. Ну, на слідуючий рік виростем.
Ось є в нас рукав. Що ми робимо? Є тут три гарних потужних пагона. Я залишаю два оцих, ми залишимо на плодову стрілочку, а цей убираємо. От ми беремо отак, підрізаємо. Підрізали. Ну, отак. Ось є в нас будуть служити плодовими стрілочками. І ми так же само метр, метр 20 обрізаємо. Отак. Ось вони будуть у нас складатися отак на проволочку весною. І будемо з них мати плоди. І ось другий рукав у нас. Тут один хороший потужний пагон є, а один слабенький такий пагон. Я його не буду залишати, буде один, одрізаємо його. І все, от буде одна плодова стрілочка в нас. І так же само ми її відрізаємо на 10, 12 бруньок, 8 бруньок. І от вона весною у нас отак ми її прив'яжемо і буде плодоносити нам. Є в нас ще один рукав і є такі також дві плодових стрілочки в нас буде. Одну ми трошки більшу залишимо, одну трошки меншу залишимо. А цей рукав ми одрізаємо. Отак буде у нас сформований буде у нас куст. А повісніше виростемо ще одного додаткового рукава і буде 4 рукава. А поки ми буде 3 рукава, але буде в нас 5 плодових стрілочок. Ось так вже ми також його зв'яжемо всі докупки і прокопаємо канавку і вкриємо. Це буде в наступному відео. Ось у нас є також йому, цьому вже 2 роки він. І от Goldfinger. Це японська селекція. І от в нас є також є три рукава, але пагони не дуже в них потужні. Вона ось тут ще й не дуже визріла. Ми залишимо її на пару почок тільки, а це все ми видаляємо. Так як він нам не потрібний. Це плодові стрілки. Він трошки у нас паршивенько визрів, не вся лоза визріла. От де визріла, ми її обрізали. Що в нас слідуючий рукав? Також одна гарна, потужна буде плодова стрілочка, ми її обрізаємо. А ця в нас не дуже визріла. Ми її тільки обріжемо на коротку, де визрівша лоза, і залишимо. Ось так, і ми їх позв'язуємо.
Отак, і буде вкладатися вона в нас отут. Вложимо. А цю, може, ми положимо на цю сторону, щоб це пространство було закрите. І ще один у нас є рукав. Що ми робимо? Тоже так же само ми ріжемо на коротку, а цю ріжемо трошки довший, десь метр буде, може, трошки менше, як метр. І от такий в нас буде плодо. А цей старий рукав ми одрізаємо. Він нам не потрібний. У нас є ще тут тільки три рукава, але є в нас пагони пустило воно, але вони слабо розвивалися. Ми їх обрізаємо на зворотній ріст, на пеньочки ріжемо, на 2-3 бруньочки. І воно виберемо на слідуючий рік і з якогось формуємо ще один рукав. Ось так ми вже обрізали той другий. І ось ще я вам покажу, є от мене він, це однорічний пагін. Він був зрізаний в прошлому році на зворотній ріст. І він видав нам три хороших рукава. Що ми робимо? Ми залишимо всі три, ну, ріжемо небагато. Ріжемо на 5-6 бруньочок. Він, так як він ще молодий, щоб він нам не перегрузити. Отак ми вирізаємо, обрізаємо їх. І все. І от буде в нас отаких три рукава. І четвертий виростемо на слідуючий ще рік. Ось так обрізаються однорічні пагони, які були зрізані на зворотній ріст. Вони дали нам три хороших рукава, і ми їх залишаємо на рукави. Ось так я обрізаю, формую кусти, молоді кусти, багаторічні кусти. Я їх вже практично всі пообрізав, ще тільки залишилось позв'язувати і вкрити на зиму. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.